Друзі, вітаю! Буквально новина блискавка, щойно стало відомо, і про це почали писати топові українські видання, що в кабінеті Валерія Залужного знайшли прослуховуючий апарат. Зараз розкажу про всі деталі, все, що зараз відомо з достовірних джерел, але підпишіться на канал і зробіть донат на сто F P V дронів. В описі є всі дані, будь ласка, дозбираємо, нам залишилось триста тисяч, тому давайте швиденько це доробимо. В кабінеті Верховного головнокомандуючого, не Верховного, головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного знайшли пристрій для прослуховування. Про це говорить джерело «Української правди» у військових колах. Джерела О П підтвердили, що пристрій знайшли у неділю при перевірці. Крім того, пристрій для прослуховування знайшли у співробітників Залужного. Одним словом, ми можемо констатувати, що хтось вставив прослуховуючі апарати для того, щоб витягувати інформацію, з ким він зустрічається, яку інформацію має, як планує військові операції. Зрозуміло, що це не є апарат, який знаходився в нього там роками, місяцями чи е- інші великі числа, через те, що все рівно це провіряється періодично в людей такого рангу, в політиків такого рангу, в військових такого рангу, в поліцейських такого рангу. Зрозуміло, що з певною періодичністю, яка є частиною інструктажу, проводяться перевірки, ну і зрозуміло, що це знаходять. Але те, що хтось намагається витягувати інформацію з наших топових кабінетів, говорить про одну просту річ. Вони бояться. Другий, всі знають, що і в президента, і в головнокомандуючого не одна локація, де вони сидять, зустрічаються і приймають рішення. Тим більше, що якщо ми говоримо про головнокомандуючого, то дуже багато часу він проводить якраз таки на полі бою, зустрічаючись і проводячи час там. А, ну, поки що це вся інформація, я думаю, буде більше, ми дізнаємося пізніше. Поки що це все, що дали. У мене просте питання, і зараз, ну, думаю, що точно буде слідство, точно буде розслідування. Ми точно не позаздримо людині, яка <laughs> це зробила. От, е, я думаю, що е, ніхто цій людині не позаздрить, але питання наступне. Як ви гадаєте, хто міг поставити цей прослуховуючий апарат, хто найбільше зацікавлений? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на канал, це дуже важливо. Ми з вами витискаємо російських агентів з українського Ютубу. Ми з вами витискаємо їхні наративи і робимо так, щоб наш YouTube належав українцям. А, ну і найголовніше, зробіть донат. Ми збираємо гроші на сто F P V дронів, розігруємо важливі призи. Ви знаєте, це спортивний інвентар. Ну і дуже важливо, ми передамо це на п'ять топових бригад і батальйонів, серед яких і Хартія, і Червона Калина, і дев'яносто третя бригада, і наші хлопці з роботи. Ну, одним словом, вам всі сподобається. Тому ці дрони будуть працювати точнісінько по головам російських окупантів. Друзі, безпечної ночі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть свій простір, щоб ніхто вам не поставив прослушку. Ну от, але знайте одне, ми точно рухаємось до перемоги. Бережіть себе, бережіть близьких. До зустрічі.